Друзі, всім привіт! З вами Ivan Russu, і як завжди, тепер в новому стилі, вже як справжній чоловік. Сьогодні, сьогодні виходжу з вами з таким відео, з трошки пояснення, що відбувається в моєму житті і що буде далі. Про обіцяні рекорди, тягу двісті плюс, присяди, тренування в залі, досягнення своїх мрій, цілей і так далі. Зараз, зараз хотів би показати свою форму трошечки. Гляньте, що зараз з мене вийшло. І на даний момент, на даний момент вже майже два місяці я не ходжу в спортзал. Тренування пропускаю. За ці два місяці тренувань було, ну, максимум чотири. Це не рахуючи два рази, що я бігав. Ви спитаєте, чому так? Я вам поясню в попередньому відео, тому що в мене були проблеми з спиною. Пізніше, пізніше я набив татуху. І е, зараз, зараз, саме сьогодні, я, це буде перший день, який я піду займатися. Але в перші дві-три неділі я буду займатися з, з власною вагою на майданчику. Потім нарешті, нарешті вже піду в цей зал, як я довго цього очікував. Що змінилося? Я звільнився з роботи, точніше написав заяву на звільнення, в п'ятницю е, звільняюся, в понеділок вже виходжу на нову роботу е, з кращою зарплатнею і більш-менш кращими умовами самої праці. Що буде далі? Далі, як завжди, перегортаємо нову сторінку свого життя, працюємо незалежно ні, не зважаючи ні на що, ставимо за собою цілі. Ціль в мене, як завжди, е, доволі відомі: займатися в залі, отримувати задоволення, працювати над своєю мрією, знімати для вас крутейший, офігенніший, найяскравіший, найнезвичний контент, який ви бачили на YouTube. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте це робити постійно. Рекомендуйте своїм друзям, пишіть обов'язково коментарі і рухаємось далі, тому що плани дуже грандіозні. Буду з ними, з, з ними ділитися з вами поступово, по мірі можливості, відкривати вам свої секретики, займатися і насолоджуватись життям. Тому let's go! Зустрінемось в наступному відео.
Life is yes, guys. Excuses create no's. We eliminate excuses through hard work in here. Finding the meaning in the dash. Own it. Work for it. Fight for it.